Антоніна Хижняк – відома українська акторка, яка запам'яталася глядачам завдяки таким проєктам, як «Спіймати Кайдаша», «Дон Жуан із Жашкова», «Я Надія», «Слід», «Ключі від правди», «Серце матері» та багатьом іншим. В цьому відео ми розповімо про особисте життя, кар'єру та секрети успіху зірки. З самого дитинства Антоніна Хижняк мріяла стати акторкою, тому одразу після школи вступила до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. Пізніше вона почала працювати в академічному театрі ляльок. У театрі Хижняк довгий час грала виключно принцес. За її плечима багаторічний досвід роботи в дубляжі. Загалом зірка озвучила понад двісті п'ятдесят фільмів тільки з головними ролями. Вона подарувала голос багатьом культовим персонажам, серед яких Лара Крофт і Жінка-кішка. Протягом десяти років після закінчення університету Хижняк знімалася тільки в невеликих епізодах. Причому, за її словами, грала нудних героїнь. В одному з інтерв'ю акторка зізнавалася, що їй не давали шансів навіть спробувати показати себе, і вона часто чула, що їй не світять характерні ролі. У Хижняк є рідний брат Антон, який молодший на півтора року. Акторка раніше зізнавалася, що в дитинстві вони часто сварилися і навіть билися, проте зараз у них із братом дуже теплі стосунки, і вони завжди підтримують один одного. Хижняк вийшла заміж у двадцять шість років за Андрія Якушева. Вже через рік після весілля у пари з'явився син Максим, але незабаром вони розлучилися. Як розповідала акторка, це були її перші серйозні стосунки. В одному зі своїх інтерв'ю вона також розповідала, що вони з екс-чоловіком розлучилися через низку причин, але наголосила, що в цих відносинах вона постійно намагалася бути в образі хорошої дівчинки і не була самою собою, що також вплинуло на їхній шлюб. Утім, зараз екс-подружжя підтримує спілкування заради спільного сина. Після розлучення у Антоніни були серйозні стосунки з її колегою, актором Олександром Боднарем. Вони прожили разом три з половиною роки. І хоча актриса не любить афішувати своє особисте життя, вона відверто розповіла про розставання в одному зі своїх інтерв'ю. За словами Хижняк, причиною розставання стала криза у стосунках і різний темп життя. Хоча сама Хижняк з дитинства мріяла стати акторкою, їй би не хотілося, щоб її син Максим з юних років йшов її стопами. Вона зізнавалася, що хоче, щоб дитинство її сина залишилося дитинством. Також Хижняк розповідала, що народження сина стало подією, яка повністю її змінила. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Хижняк з маленьким сином була в рідній Українці під Києвом. Її, як і усіх українців, розбудили ранкові вибухи.
Акторка зізнавалася, що спочатку відчувала страх і паніку, але в результаті вирішила не виїжджати з України і стати корисною для своєї країни. Пізніше вона відправила сина на Тернопільщину, а сама, щоб відволіктися, купила швейну машинку і почала шити національні прапори та надсилати їх українським захисникам. Як зізнавалася акторка, у кожен рядок вона вкладала душу і побажання перемоги, щоб кожен воїн повернувся додому. Після двадцять четвертого лютого Хижняк також готувала їжу для тероборони, активно допомагала волонтерам і здавала кров для поранених. Зараз Антоніна Хижняк продовжує зніматися в кіно і серіалах. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.